Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк і далі розповім про найголовніше. У Луцьку в багатоповерхівці пролунав вибух, а опісля сталася пожежа. В Одесі затримали юного наркозбувача з партією психотропів на майже 20 мільйонів гривень. Очільники 26 європейських держав висловили підтримку Україні напередодні зустрічі Трампа з Путіним. Під час виконання бойового завдання у Донецькій області загинув житель села Крухиничі Олексій Копачинський. Про це повідомили у Локачинській селищній раді. Залишаючись вірним присязі, даній українському народу, Олексій загинув 10 серпня 2025 року, здійснюючи визволення батьківщини від російських окупантів. З 12 серпня в громаді оголошено триденну жалобу. Про дату та час прибуття героя в громаду повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. 12 серпня у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відбулося відспівування двох загиблих героїв. Антон Токарчук прийняв свій останній бій у вересні в районі населеного пункту Богоявленка Донецької області. А військовий Владислав Кузьмін загинув наприкінці липня цього року біля Лозової Харківської області. Лучани прийшли до храму, аби провести загиблих воїнів в останню путь.
Ще зовсім молоді, неодружені. Вони не встигли створити свої родини, але взяли до рук зброї і стали на захист батьківщини, за яку боролись до останнього подиху. А вже 12 серпня Луцьк зустрів навколішках двох героїв – Антона Токарчука та Владислава Кузьміна. Антон Токарчук мобілізувався понад рік тому. Невдовзі рідним повідомили страшне – воїн зник безвісти. 11 місяців болючого очікування і підтвердилась найгірша звістка. 22 вересня 2024 року в районі населеного пункту Богоявленка на Донеччині 36-річний воїн загинув.
Працьовитий, чесний, сумлінний. Дуже його шкода. Шкода до сліз. Він працював в арматурному цеху зварювальником.
Близькі згадують захисника як хорошого, справедливого та сміливого хлопця. Найбільше ж він мріяв про свою родину, кохану дружину, залюблених дітей. Та тепер тільки батьки riдають над домовиною свого сина.
Батьків в нього був, але він був не жонатий. Не жонатий був. Тихий, гарний, скромний хлопець.
Все, що я можу сказати, тільки хороше.
Антон Токарчук був справжнім патріотом і воїном, який до останнього подиху залишався вірним присязі та своєму народу. Таким був і Владислав Кузьмін, тільки нещодавно йому виповнилось 23 роки. До війська хлопець мобілізувався понад рік тому, служив снайпером у складі військової частини. Як розповіли близькі Владислава, він ніколи не ховався за спинами інших, завжди йшов уперед, допомагав побратимам і був готовий ризикувати власним життям заради інших.
Ну, я хочу просто висловити свою подяку. Я не знаю іншим способом, як її висловити. І, звичайно, це дуже важливо, я думаю, це кожен розуміє, навіть без того, що я це говорю, це всі знають, хто проходить повз. Ну, просто хочеться підтримати сім'ю, але, звичайно, неможливо ніяким способом її підтримувати, тому що це втрата, яку ніхто не зможе замінити.
26 липня цього року, виконуючи бойове завдання, Владислав Кузьмін загинув поблизу Лозової на Харківщині. Поховали Антона Токарчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Владислава Кузьміна на кладовищі у селі Несвіч. Світла пам'ять і вічна шана героям, які назавжди лишать в нашій пам'яті приклад мужності та відданості батьківщині.
У Камені-Каширському рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. За інформацією рятувальників, уночі 12 серпня трапилась пожежа в цегляному житловому будинку на вулиці Торговій у Камені-Каширському. З'ясувалося, що вогонь частково охопив дах і перекриття, поширився всередину будівлі. На щастя, пожежу оперативно ліквідували. Причину з'ясовують. Потерпілих і жертв немає. У Луцьку в багатоповерхівці стався вибух і спалахнула пожежа. Таку інформацію опублікували місцеві телеграм-канали ввечері 11 серпня. Пишуть, що очевидці помітили загоряння на вулиці Чорновола на останньому поверсі багатоповерхівки. На місці працювали рятувальники. Про постраждалих не повідомлялося. На Волині правоохоронці з'ясовують обставини двох ДТП, у яких постраждали місцеві жителі. За інформацією поліції, перша аварія сталася близько 16-ї години на дорозі між Любомлем та селом Куснища. 19-річний водій вантажівки «Івеко» не дотримався безпечної дистанції та збив 51-річну велосипедистку. Жінку з травмами госпіталізували. Близько 19-ї години в самому Любомлі 23-річний водій мотоцикла «Спарк» не впорався з керуванням і зіткнувся з електроскутером, яким керував 62-річний місцевий мешканець. Внаслідок удару мотоцикліст отримав травми та потрапив до лікарні. За обома фактами триває досудове розслідування.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 12 серпня російські війська атакували Україну 52 засобами повітряного нападу. Серед них були 4 балістичні ракети «Іскандер» та 48 безпілотників різних типів. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Під ударом дронів опинилися Сумщина та Донеччина, а ракетами росіяни вдарили по Чернігівщині. Раніше сухопутні війська ЗСУ повідомляли, що вночі росіяни завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів, унаслідок чого один військовий загинув, а ще 11 зазнали поранень. Станом на ранок протиповітряна оборона збила або придушила 36 ворожих БПЛА на півночі та сході країни. Однак 12 дронів та 3 ракети влучили в 7 локаціях. Троє загиблих і 13 поранених, зокрема дитина. Такі наслідки російської агресії на Донеччині. Руйнувань зазнали 47 цивільних об'єктів, з них 32 житлових будинки. Дві людини загинули та ще 7, зокрема і дитина, дістали поранення внаслідок російських ударів по місту Білозерське Донецької області. СБУ затримала російського інформатора, який шпигував за підрозділами ППО та військовими ешелонами на Дніпропетровщині. Через телеграм-канал його завербували російські спецслужбісти для збору розвідданих про командні пункти ППО та вантажні ешелони ЗСУ. Для цього він встановив приховану камеру біля залізниці, замаскувавши її у коробку з-під соку. Інформатора спіймали на гарячому. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. В Одесі поліцейські затримали 18-річного учасника наркоугрупування з партією наркотиків та психотропів вартістю близько 20 мільйонів гривень. За даними слідства, він забезпечував збут заборонених речовин у місті, використовуючи закладки та послуги логістичних компаній. Під час обшуку в його квартирі правоохоронці вилучили 21 кілограм психотропної речовини альфа-ПВП, розфасований канабіс, мобільні телефони, сім-картки та чорнові записи. Підозрюваного взяли під варту без права внесення застави. За інкримінованою статтею йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. ДБР завершило розслідування щодо заступника командира військової частини з Одещини, який разом зі спільниками організував схему ухилення від служби. За даними слідства, військові залишилися вдома, але за документами нібито перебували на службі та отримували зарплату. Банківські картки з виплатами вони передавали організаторам, які знімали гроші і привласнювали їх. Так вдалося оформити понад 20 дистанційних військових та привласнити до 20 мільйонів гривень.
Лише за 4 місяці посадовець отримав майже 2,5 мільйона за чужу службу. У серпні 2024 року ДБР затримало заступника командира та 4 його підлеглих. Збитки державі відшкодовані повністю. Обвинуваченим загрожує до 12 років ув'язнення. Щодо військових, які скористалися схемою, триває окреме розслідування. На Кіровоградщині поліцейські викрили 3 посадовців Держгеокадастру та ЦНАПу, які незаконно заволоділи землею вартістю понад 4 мільйони гривень. За даними слідства, вони вносили зміни до державного кадастру, реєструючи ділянки за підставними особами на підставі фіктивних документів. У результаті з комунальної власності вибуло понад 21 гектар землі. Під час обшуків вилучили техніку та документацію. Експертизи підтвердили незаконні дії. Посадовцям повідомили про підозру у шахрайстві та несанкціонованих діях з інформацією. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Очільники 26 держав-членів Європейського Союзу напередодні зустрічі президента США Дональда Трампа та глави Кремля Володимира Путіна на Алясці затвердили спільну заяву на підтримку України. Єдиним, хто відмовився підписати документ, став прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Лідери ЄС наголосили, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє, а шлях до миру в Україні не може визначитися без України. Також вони підкреслили, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або зменшення бойових дій. В Угорщині розгорівся скандал після того, як незалежний депутат Акош Хатхазі опублікував фото недобудованого маєтку прем'єр-міністра Віктора Орбана у Хатванпусті з пальмовим садом і приватним зоопарком. Про це розповідають угорські медіа. Акош Хатхазі опублікував фотографії маєтку сім'ї Орбанів. За словами прем'єр-міністра, цей маєток є фермою його батька, яка ще навіть не добудована. ЗМІ стверджують, його вартість 30 мільйонів євро. А кадри вони отримали від будівельників, які там працювали. На них видно величезну територію, розкішні сади, а ще, як стверджується, там є підземний гараж і навіть приватний зоопарк з зебрами та іншими тваринами. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.